О, <laughs> ранковий мормишинг. Одного разу Хемінгуея попросили написати саму коротку оповідь. Ось вона. Ба. Ну, схожу вам покажу місцину, де я збирався ловити. Прогноз погоди. Буде один метр вітер. Так, я не поняв.
Що це в біса означає? А?
І такі зараз, зараз прогнозисти.
How do you do that?
Magic.
Зараз будемо качок ловити. Як не рибу, так м'ясо.